Всім привіт! B0R0DA на зв'язку. Сьогодні у нас п'ятниця, а значить FreeGaming презентував новий розіграш, а саме на мегаконтейнери. Цю рулеточку сьогодні і будемо з вами відкривати. Також маємо на складі ще 10 мегаконтейнерів, вони в мене є. Їх відкриємо, можливо, також. Подивимося, наскільки буде насиченим цей відеоролик. А я, друзі, нагадую вам тим часом, що можна мене підтримати, підписавшись на канал, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, невеличкий коментар та поставити вподобайку цьому відео. Так, випало нам 3 контейнери пісочниці. Ну, до речі, якраз можна подивитися, наскільки буде цікаво відкривати ту рулетку, яка є на пісочницю. Поки що ми отримуємо бустери, а бустерів мені відверто і не потрібно. Тому цих 3 контейнера були просто на бустери. Ну так, це, напевно, що сама така одна з непотрібних нагород в цьому контейнері, але все, напевно, краще, ніж це срібло, знаєте, яке вони запихують. Давайте зразу швиденько, скіпати, не скіпати, я не знаю, чи може щось вплинути на це. Тут є танки, ну, пісочні, понятно, за них є компенсація. Є танки, за які навіть компенсація в 1000 золота, я, правда, не знаю, чи вони тут є. Сертифікат, що, на танчик, та? 100? Ну, що всередині? Ну, якісь танчики. І є навіть компенсація, дивіться, в 1500, ще в 1500. О, це пасує, це підходить. А ну, давайте, відкриємо його. Невже це буде прибуткове відкриття? Скільки ти вартував? Я не знаю, скільки він вартує. І відкриваємо ще один контейнер. А, тобто тут дають сертифікати, а не самі танки, так? Я вірно зрозумів? Не розбирався, друзі, в цих контейнерах. Може, напишіть ви. Отримано, типу, у мене його не було. Боже, поповнив колекцію танків. Супер. Напевно, що унікальною ПТшкою другого рівня, імбовою, скоріше за все. Шкода, що ти не зможеш попасти туди в бій. 3 містичних за таку вартість — це дуже і дуже вигідно. Ну, я так вважаю. Друзі, до речі, як вас? Вас кидає в бої там на п'ятих рівнях, на шостих? Бо я крайне рідко, але деколи буває, що там зі співвзводними заходжу на ці рівні і ну, просто нереально зайти в бій. Нереально практично. Можливо, це через велику кількість боїв, ну але все ж таки вони би могли якось зробити. Можливо, просто як для тих, в кого мало кількість боїв, там їх закидає з такими ж гравцями, а тих, в кого велика кількість боїв, закидає, ну, не знаю, там, з скіловими, твінками, наприклад. Контейнер з кастомізацією. Просто заберемо його і, ну, там не може бути в апріорі нічого цікавого. Так, ми в невеличкому мінусі, ну, прям не критично взагалі наразі, боже. Все, дякую, що ти мені їх віддав. Ще віддаю тут пісочниці ще 3, а їх багацько, та? Ну, так відверто, багацько.
Давайте заберемо і просто потім відкриємо їх також зі сховища, тому що конкретно вони, ну я не вірю, що вони принесуть якусь кількість золота, щоб я міг там відслідковувати успішність відкриття. Містик вперед, і тут вільний досвід 2000. Це дуже потрібна нагорода. Це просто це смішна нагорода навіть в рамках того, ну, в тих рамках, кому потрібні оці вільний досвід, та? 2000 це така собі кількість якась дуже смішна. Я вважаю, що Wargaming потрібно переглянути. Збери їх усіх, може нам принести танчик, я хочу його відкрити з розіграшу, щоб він знав, що треба дати танчик. Це завжди, коли я так впевнено говорю, буде щось давати, чи це тільки раз повезло і я можу... 1750 золота, ми окупили певну кількість прокрутів, швиденько перейдемо в сховище, не обманюю, в мене було 13. Так, відкриваємо 6 цих. Тут можна скіпати навіть, напевно. Аватар найкращий друг. Цікаво, а тут Теслаган, ну, це обвіз, це вже добре. Тут може бути аватар, який обмінюється на... Ні, не може бути. Я думаю, що ні. Я думаю, що він тільки в містиках. Ще би його вибити. Я думаю, ви вже бачили відео, де я вибив фон профілю, який вартує 50 тисяч. Сертифікат почекає, ми прокрутимо далі. Можливо, зберемо ще один сертифікат, дуже би хотілося. Відкрити два сертифікати на містичний пісок. Вітаємо. Ну, раз вітаєте, значить тут є хороша нагорода. Яка? 3 бустера кредитів на секундочку. Ну, кредити нам потрібні. Нам треба 200 мільйонів вже назбирати. Цікаво, реально назбирати мільярд? Я думаю, що реально. Я колись не вірив, що можна назбирати 100 мільйонів. Так, ну давайте відкриємо, подивимося, що нам впаде звідси. Танчик, який вартує 1500. Так? Ну, та 18 навряд чи стільки вартує. 25 золота ще нам принесло. А тут прокрути? Ну, якщо по 10. Але це сертифікат був, чекайте, кого я обманю. Сам себе хотів обманути. Крутим далі. Крутим. Так, ми вибили вже оці не самі солодкі нагороди, тому, в принципі, далі мало би піти трішечки веселіше. Пісочниця, я зрозумів. Так, треба було ще той прокрут зробити і забрати зразу і їх. Але я хотів подивитися, яка в мене буде там компенсація, та? Так. Так, контейнер сюрприз. Я хочу відкрити тебе також одразу. Звідси. Отримати талісман. Я думаю, що це вже 1000 гарантована. Су-130 я можу отримати 10 тисяч... Ні, 1000 золота. Тоді давай Су-130, будь ласочка, мені. Тоді Су-130 пасує. Угу, 750 золота. Ну, попередній прокрут десь тільки і вартував, насправді, тому...
Безкоштовний прокрут був тільки що, друзі. Отак от як крутити рулетки? Отак от безкоштовні прокрути дають нам. Містичний. Одна штука, і вона нам дає сертифікат. Не сертифікат, шкода. Давно, до речі, не падали сертифікати. Але падали інші гарні нагороди. Тому я не можу нічого сказати. Але сертифікат я би хотів отримати. А з сертифікату хотів би отримати класний танчик. Думаю, ви також хотіли би, щоб вам випав сертифікат. Чи будете ви крутити цей розіграш? Будь ласка, пишіть в коментарях. Дуже цікаво. Хто відкрутив, напишіть, як ви відкрилися, прибуткове чи не прибуткове. Можливо, комусь випала основна нагорода швидше. Бо, ні, я вже відкриваю свої містики. Та, я відкрив містичний, який був в мене. Та, в мене їх залишилось 12. Та, 12. Натупив. Так, не будемо скіпати, нехай нам впаде сертифікат. Ні. Якщо три нагороди, можна скіпати, я зрозумів. Три нагороди, все, добре. Ну, трішечки бустерів підняли, потім їх переробимо, переробимо, переробимо і будемо мати ще декілька фіолетових бустерів на майбутнє. 1450. Але і контейнери залишились, ну, такі, поярче, та? До речі, чорні скриньки мені ще не падали, чи я одразу три відкрив, чи вони зараз там валяються на складі? Давайте тоді цей не будемо Ні, давайте відкриємо, щоб він знав, що він з розіграшу і, можливо, нам ще один... Це шок. Друзі, кому так сипить? Скажіть, будь ласка. Це шок. Т-55А, це 5000. Як могло так статися, що мені з трьох, збери їх усіх, випало два танчики? Один був за 1500, це дікер був, так? 1750. І за 5000 Т-55А. Крутезно. І що? Ну, ми фактично вернули наш баланс до попередніх значень. А пройшли немало шляху. Але й залишилися мегаконтейнери. Так, давайте глянемо на складі, чи там є чорні скриньки, бо мені здається щось. Та, треба було перехреститись перед тим. Значить, я всі три відкрив, або вони ще ні разу не падали. Може бути, що ні разу не впали. Все може бути. Так, мега-контейнер. Одна штука. Відкриваю тебе звідси, одну штуку запам'ятовую, бо 10 моїх, то мої. Що тут? 4 нагороди, але одна з них талісман. Ну, тому мені не дуже подобається відкривати під час рулетки, бо я встигаю обрадуватися. Потім приходиться розстроюватися. Але загалом розстроюватися не варто.
Три чорні скриньки за 2000. Це, ну, це може бути вигідно, звичайно, якщо нас пропустять хоч трішечки далі. І, в принципі, нас пропускає трішечки далі. Давайте, щоб не виходити в сховище, зразу звідси відкриємо. 600, 200. Мінімалка, просто мінімалка. Забрати. Ще дві. У мене чорних скринь на складі немає, тому точно відкрию тільки те, що випало. Забрати. Тобто у нас було 200, 300, тут вроді би також 300, ще одна, 200. Це ми вже відбили 1000, виходить, так? Якщо в мене все вірно з математикою. І тут де 600, 500, 1500 вдалося відбити. А це значить, що, ну, прокрут був практично безкоштовним. Рухаємося далі. Ну, 10 контейнерів виглядає дійсності доволі солодко. Ну, прям дійсно. Знову нам падуть чорні скриньки. Не знаю, наскільки це цікаво в рамках того, що вони нам падуть. Ну, вони повертають якусь кількість золота, так? Забрав, боже. Ну, я чехол. Крутимо за 2390. І що би я хотів? Я би хотів 10 мегаконтейнерів, будь ласка. Ні, один мегаконтейнер. Чи вартує? Та давайте крутимо 100%. Не дуже хочу опускатись нижче 90, взагалі хочу вернути баланс до більше сотні. Це би мене порадувало. Ну, фон профілю продавати не буду. Це категорично. Нехай краще він впаде ще раз і тоді принесе 50 тисяч. 300 золота. Вітаємо. З чим? Зрозуміло, з скринькою другого рівня. Давай, пропусти далі. Дай вже третього рівня. Ну, дуже рідко дає. Взагалі, я один раз, здається, добрався тільки до якогось там умовно п'ятого рівня. Так, маємо тут 12, тому давайте відкриємо 2. Зрозуміємо, можемо чи не можемо рухатися взагалі далі. Начебто можемо. Ой, це був сумний контейнер. І дало нам... А, дало містичний. Я був відкрив один зайвий містичний, тому нехай залишається. Для максимальної справедливості. І того. Вартість наступних прокрутів якась просто шалена. Чи може це компенсуватися 10 мегаконтейнерами? Сильно навряд чи, але що не зробиш заради контенту, так сказати. Ну і все ж таки, може, впаде швидше. Давайте відкриваємо сюрприз. Звідси нам впаде ланцен, а в ньому всередині є десятка. Да. Ми би дуже хотіли побачити, звісно, десяточку. І побачимо соточку. Але не тисячі. Нічого страшного. 2770, думаю, що... Ага, то ще 5 прокрутів. Ого, ого, ого. Багацько. Давайте дивимося, що нам приносять ці два. До речі, багато нагород. Приємно. Зразу чорна скринька. З неї 400 давай.
Просто сипе мінімалку якусь. Ще один мегаконтейнер, давайте. Тут же ж є танки. Тут 100% є танки. 1250. Це, напевно, що я зібрав просто. Це вже мої пішли далі. Давайте відкриємо. Тут паде нам одна нагорода. Ну, два мегаконтейнера. 3000. Ну, за 3 ти би вже точно міг мені віддати 10 і мене просто відпустити. Будь ласка. Наразі це що, мінус 20 тисяч. Це вже наразі навіть більший мінус. Пройшли ми повністю цей розіграш. Баланс у нас 74 тисячі. Але на складі є 24 мегаконтейнера. 24 – це доволі, доволі непогана кількість, як на мене. Давайте відкриємо буквально декілька, а решту залишу на наступне відкриття. Подивитися його вже в наступному відео. Так, то в нас була гарантована тоді 1000, але звідси нам впала також 1000. Нам треба повернути якось наш баланс до попереднього значення. Падає 250, просто мінімалка. 300. Та так, тут є танки, дивіться, тут однозначно є танки, причому з гарною компенсацією, але з відверто поганим шансом на випадіння. Я надіюся, що один ще відкрию, і з 20 наступних впаде хоча б один танчик. Чи звідси? Ні, звідси сніговик, льодовик. Ну, якраз таке спекотнє літо. Напишіть, до речі, як у вас пройшла оця тижнева спека, чи навіть двохтижнева. Сніговичок нам в дійсності не помішає, випадково відкрив, а не скіпнув. Ну вже нічого страшного, забрав ще 300 золота. Друзі, ось таке було відкриття. З вами був Борода на зв'язку. Пишіть нижче в коментарях, як відкрилися ви, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також підписуйтеся в телеграмі на мою групу. Там я з вами якось комунікую в онлайн режимі, так сказати. Всім до зустрічі і всім гарного дня!